Осінь в лісі походила, жовтим листям потрусила, гарно все поприбирала, килими повистеляла, залишила лиш ялинку зайченятам на хатинку. Відлетіли пташечки, голосів не чути, тільки вітер тополину, наче дзиґу крутить. За хмаринку все частіш сонечко сідає, у рум'янім капелюшку осінь походжає. Вітер листячко жене садом у долину, зашарілися пацьорки рясно в горобини, і все меншенько тепла в сонечка на віях. Мабуть, вітер те тепло літечком розвіяв. Бігла осінь, поспішала, всі дерева одягала, і берізки, і дубочки в золоті ясні сорочки. На травичку де присіла, там травичка пожовтіла, і тепер усі травинки золотенькі мають спинки. Де ж це листячко поділось? Деревцята голі, геть, ну геть усе опало, сумно так довкола. Лиш один листок маленький якось залишився, на тоненькій павутині вушком зачепився. Візьму його на долоньку, занесу до хати і в букварику залишу зиму зимувати. Вже акації маленькі піджачки вдягли жовтенькі, а тополі і кленочки позолочені сорочки. Горобина у намисті запишалася у листі, а маслята жовтолиці заховались під ялиці. Осінь, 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 осінь чарівничка, ти до всіх приходиш в жовтих черевичках, заплітаєш жовті стрічки у вербички і туманом вранці стелишся до річки, сонечком смієшся, дощиком вмиваєш, у лісок осінній на гриби гукаєш.
Щедра осінь завітала, ліс і гай розфарбувала, доторкнулась до вербички, пожовтіли її стрічки, у вишневому садочку вишням вишила сорочку, лиш ялинку не прибрала, що на пагорбі дрімала. Зажурилася синичка, ой, пожовкла вже травичка, з дерев листячко опало, і тепла вже мало-мало. Десь побігли їжачки, сплять комахи й черв'ячки. Лише вітер у гаю веде пісеньку свою, буду з вітром зимувати, весну й сонечко чекати. Ходить осінь по садочку в позолоченім віночку, одягає всі листочки в жовто вишиті сорочки, в кошик яблука збирає, до комори відправляє, із тонкої павутини випліта свої картини. Ходить осінь і сміється, бо усе їй удається. Павутинки між гілками непомітно ниточками протягли свої місточки від дубочка до дубочка. Дмухнув вітер на дубочок, скинув з дерева листочок, павутинка розірвалась і, мов хвилька, загойдалась. Підкрадеться осінь, як руденька кішка, підфарбує листя в клена і в горішка, а на ранок сивий туман погукає, який в чистім полі всю ніч спочиває. Осінь пахне гарбузами і рясненькими дощами, сухим сіном на узліссі і грибочками у лісі. Осінь пахне виноградом, смачним яблучком із саду, позолоченим листочком, що літає над пеньочком.